Доброго дня всім! Ви на каналі у Світлани. Будемо з вами готувати пеньки. Що нам для цього потрібно? Капуста. Я помила. І ось так ріжемо її на такі круглі куски. Не дуже тонкі і не дуже товсті. Скільки в нас вийде, стільки вийде. Ось так або так положимо. Ось так буде краще. І далі ріжу. Капусточку я порізала. Ось так. Це в мене ще залишилися від її ось такі, бачите, пелюсточки. Що мені не подобалося, я позабирала, щоб більше улізло на дечко, і щоб в мене ще буде борщик. Відходів, боронь Боже. Так, що треба дечко трошки змазати олійкою. Ну, я трошки отак збризну і покажу далі. Дечко я збризнула олійкою. У мене була куріна філейка. Нам треба зробити фарш. Фарш може бути, який хто любить. У мене філейка куріна. І зараз перемелю. п'ять секунд і фарш готовий. Дуже зручно. Так, я його викладаю в мисочку зараз. Покажу далі, що треба робити. Біжимо далі. Фарш присолюємо. Ну, так, щоб не було мало. І можна поперчити небагато. Я то перець не признаю, але чуть-чуть нехай буде. Там капуста, не буде воно нічого відчуватися. Може, хтось любить якісь приправки, можете додати. Ну, однією рукою дуже незручно. Ось так вілочкою мені дуже добре перемішувати. Так. А тепер, якщо любите багато перцю, можете посипати капусту. Ну, капусточку я ще чуть ось так присолю. Так, чуть-чуть, тому що ця капусточка, воно все впитається. Біжимо далі. Беру майонез і роблю сіточку. Можна і розмазувати.
Я не буду. Біжимо далі. Беремо фарш. І ось так на наші пеньки. І так до кінця застилаємо всі наші пеньки фаршем. Наш фарш уже на пеньках. Пішло у мене пів кілограма на таку капустинку середню. Але можна і триста грам, і двісті, скільки хочете, можна тоненьким слоєм. У мене пів кілограма було, я ось так положила, щоб було багато. Далі помідори ложимо наверх, на пеньки. Я два пеньочка трошки ось посипала перчиком. Хлопці з'їдять. Ось мої домашні помідорчики. Зараз я їх поріжу тоненькими такими полосочками і положу на пеньки. Така красота в нас вийшла. І робимо сіточку. Відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів. Ну, коли приготується, я буду дивитись, не знаю, яка в кого духовка. Зараз налью трошки водички. У кінці закрию сиром твердим. Отак. І в духовку. Добавляю водичку на дечко чуть-чуть і в духовку. Нехай готується. Все.
Подивимося, що наші тут пеньочки роблять. Ух, березові є. <laughs> Березові пеньки, ото вже придумала. Ой! Ух ти! Дивіться, там якщо вже ви ось так берете ножиком і, і бачите, що вже капусточка готова, м'ягенька отака, ще трошки хай поготуються, то водичку ту можна забрати. Поняли? І ще хай припечуться. А якщо капусточка тверденька і водички нема, то доливайте ще чуть-чуть, грам п'ятдесят, нехай вона пропарується і так готується. Хай ще постоїть. Я виймала пеньки з духовки. Дивіться, водичку я не злівала лишню, якраз вона так випарилася. Капусточка наша ось така, дивіться. Вона м'ягенька, але я, ну, ми не любимо, щоб вона була така, знаєте, дуже-дуже як варена. А ось така іменно. Бачите, вона і м'ягенька така, добра, і така, ну, добра. Хто яку хоче. Якщо бачите, попробували, що вона вам не підходить, любите дуже-дуже м'яку, тоді доливаєте ще трошки водички і нехай ще готується. Мене так влаштовує. Тепер натираю сир твердий і посипаю на п'ять минуток, на п'ять хвилинок у духовку. Я збільшила температуру до двохсот градусів у кінці, щоб уже трошки вона як припеклася гарно. Ну, так зараз натру половину кусочка. Побачу, не хватить, заберу й цього. Я думаю, хватить половинки. Отак. Я вже сиром затерла. Пів кусочка в мене пішло. Хто хоче більше, можете більше. Чим більше, тим лучше. І в духовку на п'ять хвилин. Пеньки готові. Бачите, два в одному. І гарнір, і як котлета.
От і все. Наше блюдо готове. Дивіться, які гарні пеньки, яка краса. І дуже просто готувати. Пеньочки слухняні, слухаються, бачите, гарно тримаються форми. Так що готуйте. Ну, візьмемо зараз ось такого великого пенька і положимо на цю тарілочку. Дивіться. О, краса. Ну, дивіться, можете ось так різати, як вам зручно. І їжте. Бачите? Ну і так на кусочки, і вілочкою собі їсте. Так що смачного всім і готуйте. До побачення і до зустрічі. Подавати пеньки можна і сметанкою, і з кетчупом, і з майонезом, і з любим соусом. Хто що любить.